Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні ми говоримо про вплив українських біженців на польську економіку. І це відео є підтвердженням того, що українські біженці, які приїхали до Польщі, мало того, що не забирали в поляків жодних робочих місць, не забирали їх кошти на, скажімо так, на своє там утримання, і ніхто нічого не потребує, а навпаки, українські біженці допомогли польській економіці зростати і створювати нові робочі місця, як би дивно зараз це не звучало. Ми зараз про все більш детально поговоримо. Ти поки що пиши в коментарі, з якого міста дивишся це відео, і, звісно ж, підписуйся на мій канал. Отже, аналітики польського банку Credit Agricole підрахували, як біженці з України вплинули на ріст ВВП в Польщі в 2022 році. І, до речі, друже, одразу ж попрошу тебе поділитись цим відео в соціальних мережах для того, щоб його побачило якомога більше людей і щоб люди знали, що біженці є підтримкою, а не тягарем для польської економіки. На думку банківських аналітиків, наплив біженців з України сприяв створенню протягом минулого року додаткового попиту на ринку продуктів в межах 17 мільярдів 600 мільйонів злотих. Це, в свою чергу, викликало зріст споживання продуктів на цілий 1%. І далі маємо пряму мову одного з аналітиків польського банку. Ми вважаємо, що товари, які споживали біженці, були переважно вітчизняного, тобто польського виробництва. Це їжа, товари першої необхідності і значно меншою мірою імпортовані товари, які виготовлялись не в Польщі і які мають менший вплив на польську економіку. Це електронне обладнання або ж побутова техніка. І якщо припустити, що споживання імпортованих товарів серед біженців вдвічі менше, ніж серед поляків, ми вважаємо, що збільшення споживання українців сприяло збільшенню темпів зростання ВВП на цілих 0,5% в 2022 році. Йдеться в звіті банківських аналітиків. Згідно за даними Головного управління статистики Польщі, ВВП країни протягом 2022 року зріс на 4,9%, і з цього випливає, що саме українські біженці вплинули на ріст загального польського ВВП на 10%. Тобто воно зросло, скажімо, на 5%, і 0,5% – це заслуга саме українських біженців. А зростання ВВП на такий великий відсоток показує, що польська економіка, незважаючи на високий рівень інфляції, незважаючи на енергетичну кризу, незважаючи на війну в Україні, продовжує зростати і продовжує триматися на якомусь відповідному рівні. Тому як в наш час зростання ВВП це є дуже і дуже хороший показник. Нагадаю, що в Україні за період 2022 року ВВП не зросло, а впало приблизно на 50%. Тобто різницю між нашими економіками зараз ми можемо зрозуміти. І мені особисто дуже приємно, що українські біженці, які приїхали до Польщі, допомогли Польщі розвиватися, а не якось тормозити її розвиток. І також хочу нагадати, що ще в середині 2022 року було проведено також аналітику компанією Deloitte. В своєму звіті вони також вказували, що незважаючи на те, а пам'ятаємо, як в середині 2022 року відносились до біженців, коли там ще виплачували дуже багато різних допомог, і багато хто кричав, що польська економіка не витримає, польська економіка впаде, польська економіка, в неї закінчаться кошти на підтримку біженців. Але Deloitte вже тоді говорили про те, що перспектива зростання ВВП в Польщі лише за рахунок українських біженців, які туди приїдуть, перспектива є до цілих 3,5%. Тобто бачимо, що польська економіка не просто нейтрально якось відреагувала на приїзд цілого мільйона працездатних українців до себе, а ще й ця країна розраховує і вже отримує перші бонуси від цих біженців і від їх, скажімо так, від їх утримання, яке було на початку ще війни. Тому як зараз більшість цих людей вже жодних допомог не отримує, вони просто працюють, самі себе забезпечують, купують товари, і це допомагає польській економіці справлятися з тими викликами, які існують в неї на сьогоднішній день. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Друзі, бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей.